Доброго дня, дорогі мої друзі! Доброго зимового, морозного такого дня. На дворі, як то кажуть, мороз, сонце блистить, мороз тріщить, а ми тут готуємо ось таку смакоту. Фрукти в склі, стеклі, як хто каже. Це смачно, думаю, що корисно, тому що, окрім цукру і фруктів, тут нічого шкідливого немає, ну і все одно краще, ніж магазинні цукерки. Як ми готували? Швиденько беріть ручечки та листочки і записуйте. Значить, підготували ми фрукти. У нас банан, ківі, яблуко, виноград, полуницю, все, що маєте, все можна так зробити. Потім в каструльку з товстим дном вкидаємо двісті грам цукру, сто мілілітрів води і варимо на такому повільному вогні хвилин десять-п'ятнадцять, поки не появляться такі бульбашки, які дуже довго не тріскаються. І тоді саме час пробувати карамель на готовність. Беремо ложечкою, поливаємо по шматочках фруктів. І коли поляли, одразу вкидаємо в таку крижану воду, аби воно швидко застигало. І получаються такі цікаві фрукти в стеклі. Бачите, так вони постукують в шматочках карамелі. Дуже така прикольна страва. Мені вона подобається, тому що коли береш в рот, воно так цікаво хрумкотить. Тому бажаю, друзі, вам скуштувати цієї смакоти. Обов'язково приготуйте для себе. Якщо сподобалося відео, рецепт, ставте вподобайки, діліться з друзями. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.